Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні п'ятниця і в мене день <laughs> збирання до села і не тільки. Я сьогодні маю вихідний і займаюся хатніми справами. Зараз наразі чищу рульку, вимиваю, вона в мене була замочена на ніч, і буду варити холодець. Буду варити собі, дітки будуть їсти, ну і візьму в село, звичайно, мамі дам і свекрусі. Хочу вас в такій святковій обстановці <laughs> привітати всіх вас з Днем закоханих. Всім, хто кохає, бажаю, нехай ваше кохання буде дуже довгим, безмежним, міцним, надійним, в задоволення. Всім, хто не кохає, але хоче, нехай все вам збудеться. Прекрасне свято, аби згадати якось, відзначитися в парі, аби проявити увагу один до одного. І це прекрасний день. Тому всіх вас зі святом. Друзі, а далі про холодець. Хто не бачив, можливо, є нові люди, хто не бачив, як я варю холодець і вам це цікаво, то на каналі є відео, яке я пропоную вам подивитися. Я прикріплю, якщо не забудеться, посилання під цим відео. Можливо, є якісь нові господинячки, можливо, і не нові, комусь не вдається, таке теж буває. То, будь ласка, перегляньте. Сьогодні я вже не буду на цьому зупинятися 25-й раз, а просто поставлю варитися холодець і піду на манікюр. Можливо, візьму вас трошечки з собою. Вже мені давно треба зробити манікюр. Вже він такий, повідростали нігті, вже мені вони заважають. Так що, отакі в мене сьогодні плани. І ще сьогодні хочу, друзі, наліпити трошки вареників, трошки в камеру закинути, трошки в село взяти і дітям їсти. Хочу вареники зліпити з капусточкою. Покажу вам, бо мене питали люди, як я готую капусту для пиріжків, для вареників. Покажу вам, це дуже все просто. <laughs> Якраз два. Сьогодні, друзі, холодець я варю із 300 грамів шкірки, одної свинячої рульки і двох курячих четвертин. Як завжди, оця ніч я вимочувала. Далі зараз я залью водою, щоб покрило м'ясо, закипить, злю ще раз, вимию і тоді вже ставлю варити холодець. Бачите, як п'ють мої діти компот, це від 8 лютого стоїть, не можуть випити. От отак в мене з компотами. Не йдуть компоти зовсім. Чаюють, а компоти стоять. Значить так, щодо капусти. Линула трохи олії на пательню зовсім небагато. Для початку, поки Щоб чуть-чуть підсмажилася цибулька і все. Краще нехай вона тушиться в своєму соку, в воді, яка буде капати з кришки. Я буду її тушити під кришкою. Значить, що я приготувала? Дві цибулинки порізала, я їх зараз покладу на розгріту пательню на низ і наверх викладу промиту гарненьку капусточку. Промила її, тому що вона вже така кислуватенька в цю пору. Цукру поки що не додаю, якщо треба буде потім, то можна додати цукру. Посолю, поперчу і додам якусь любу приправку, яка вам подобається. У мене тут є до картоплі, вона така непогана, то я її додам. І все, зараз сюди викладу цибулю на низ. І наверх покладу капусту. Так, кладу капусту наверх. І на максимальному вогні чекаю, поки воно почне смажитися, поки закипить. От. Солю обов'язково, бо вона кисленька, але солі треба трошки. Ну і сиплю перець. Перець я люблю, то я сиплю, хоча я їх їсти не буду, бо я зараз на дієті. Тіста не їм. Ну, одним словом, зараз мені ще незручно одною рукою відкривати. І все, воно почне смажитись, закриваю кришкою і на малесенькому вогні тушу до готовності. Оце і буде і все смаження, і підготовка начинки для вареників капусти. Так, 40 хвилин пройшло. І ось така капусточка красива, вже готова. Я її виключаю, нехай охолодає. Так, холодчик кипить помалесенько, ледве кипить. Я оцей жирочок не прибираю, бо я хочу з жиром собі залити, і так його мало. От так ледве-ледве він кипить, я залишаю і йду на манікюр. Оце, бачите, не переставало від рання. Але плюсова температура. На вулиці плюс, і він не дуже лежить, той сніжок розтає слідом. Святковий настрій відчувається. Все в сердечках, подаруночках до свята. Тема кохання, вона завжди актуальна. Чоловіки з букетиками. Багато вже зустріла чоловіків з букетами. Квіти – це завжди найкращий подарунок для жінки. Ну, не для всіх, звичайно, є різні жінки. Але квітам завжди має бути місце в житті. Погляньте, що робиться.
Крутий
Мене треба знімати. Її.
Можна здалека, Таню і мене, а ще відійди здалека, щоб нас двох було видно.
такий цього смішного, як
Ну що?
Та я поморгаю щас глядачам.
його. Ну, цей дід, що вечірню казку вів ще й матюкався.
Яка я модна.
О, Світлана.
Це ти спеціально, Таня, таке робиш для чого ти?
Шашлички.
Для сторінки.
Йопсель-копсель.
А що там в тебе в Ютубі, на що ти яку тему розкриваєш?
Ой, Таня, що хочеш. І квіти, і помідори, і готую, і хвилини з психологом.
Помаши своїм.
І що хочеш.
Помахай своїм підписчикам.
Хобі у мене таке було, розумієте?
Мої бусинки.
Хобі у нашому
Ну ви поняли, що тут зі мною робилося сьогодні?
Та думаю, ми самі якось зможемо впоратися з цією проблемою.
Яка я сьогодні модна? Буду зірка інстаграма, мої руки будуть. Так, щоб ви розуміли, що я в самому крутому... Таня, як то правильно називається?
Angel of Beauty.
Ні, але це правильно, що це? Салон чи що це?
Студія краси.
Студія краси, от власниця студії, Таня проводить курси, майстер-класи і так далі. Сама крута в Луцьку, Волинській області. <laughs> Ні, ну це правда. Кому треба, будь ласка, звертайтесь. Погляньте, яка краса біля ювелірного. Вони такі молодці. Завжди прикрашають свою вітрину, як гарно. Ведмедик в них сьогодні такий золотий гуляє. Такі композиції вони гарненькі поробили. Молодці. Перлина, ювелірний магазинчик, так оформляє сьогодні свою вітрину, закликає людей до себе. От. Тоді дивіться, студія декору. Кульки з гелієм, оформлення, повітряні кульки теж сьогодні красиво прикрасили свою вітрину. Клас. Хоч щось додає настрою. Ну, погодка то вже бачите, яка хляпа. Все розтає. А магазин з цукерками теж сьогодні, бачите, які молодці, які поробили красиві букети. З горішків, сухофруктів, дуже красиво. Це на молоді такий магазинчик. Кому, можливо, сьогодні треба, але вже я поки випущу відео, то вже буде пізно. Я вже вдома, тісто на варенички замісила. Вже готую собі обід. Отут у мене смажиться цибулька з шкварочками. Отут варю собі супчик, кипить. І холодчик, з ним все добре. Ледве собі мліє. Пізніше, найпізніше буду ним займатися, коли поліплю варенички. Так, бачите, які ми з Софієчкою, мене не видно, да? Які ми з Софієчкою молодці. Робота в нас кипить. Вже от ми скільки наліпили вареничків. Там вже закипає вода, холодець кипить, посуда в мийці чекає. Коротше, робочий процес.
Зараз я трошки їх зварю Софійці зі Стасіком, а остальні заморожу. І коли треба буде, виймемо, правда ж? Доця мені допомагає сьогодні. Ай, яка молодець. А що нудно, правда, доця, вдома? Не нудно? А, їй нормально. Їй з тобою, самою, з книжкою. Все ок. Так, ми ліпимо далі, покажемо потім, що в нас вийшло. Гляньте, яку красоту ми з Софійкою наварили. В такий глечик я поклала її. З борошна впало. Скажіть, гарнюні, уявіть, які вони смачні, такі великі. З капусточкою. Софійка чесничок чистить ще мені в холодець. І буду розливати холодець. Ну що ж, холодчик розлито. Дітям розлила, позбирала серветочками жир, а собі налила з жирочком, щоб жирніший такий, бачите, з зірочками. І все, будемо мати, що їсти на 2 дні. Трошки все, бо ще по тарілці візьму мамі свекрусі. Прийде Роман в недільку, пообідаємо. Та й поласуємо трошки всі. Ну і, мої хороші, що сьогодні ще запланованого? Я ще сьогодні планувала, друзі, зробити таку одну класну річ, яку я робила одного року, років, може, 4 тому. Але я тоді якось не дуже цікавилася, мені подарували, і я через це зробила. Я в магазині, коли купувала насіння, зовсім випадково не додивилася і не побачила, що я купила насіння базиліку, але не звичайного, а мікрогрін, тобто мікро базилік малесенький. І що тепер робити? Я тепер хочу вже його використати і посіяти його в квартирі. Тобто посіяти мікрозелень, базилік фіолетовий. Хто не знає, друзі, вся мікрозелень, вона має дуже багато вітамінів, мікроелементів, дуже корисна, її треба їсти, особливо зараз, коли я на кетохарчуванні, посипати якісь салатики, страви, це, як на мене, це буде прекрасно. І давайте я вам прочитаю швиденько. Суперфуд мікрогрін містить життєво необхідні мікроелементи, вітаміни, мінерали у високій концентрації. Він корисніше для людини, ніж доросла рослина того ж виду в декілька разів. Мікрозелень фіолетового базиліку успішно використовується в кулінарії та для лікувальних цілей. Вона багата на ефірні масла, що надають паросткам пряний аромат і характерний маслянистий смак. Мікрозелень базиліку має протизапальні, протимікробні властивості, покращує роботу серця та легень. Наявність токоферолу та марганцю позитивно впливає на репродуктивну функцію.
Подають у салати, супи, маринади, страви з м'яса, напої і навіть у десерти. Насичений фіолетовий відтінок листя дозволяє використовувати мікрогрін у декоративних цілях. І, друзі, сьогодні я хочу посіяти його, так як я вже колись сіяла і маю досвід, але я і сіяла навіть в землі, в отих моїх, знаєте, що тумбочки там є в мене з землею, хто вже давно мене дивиться, знає, я навіть там сіяла, і вона в мене виросла. Правда, вона така була благенька, бо там завжди не вистачає сонця, ніякі рослинки там не можуть вирости. Я сьогодні, друзі, посію цю мікрозелень у ось такому контейнері, з якого я кожного дня їм салати. Я їх не викидаю, вони пригодяться мені для посіву, ці контейнери. Щось накрити в селі, коли посію на квітнику, щоб курочки не видерли. Ну, нам, садівникам, такі речі, нам все треба. Я купила для цього, друзі, такий килимок. Він спеціально називається килимок для мікрозелені. Можна взяти любу тканинку з простої нитки, наприклад, можна взяти марлю чи ситець, а можна, якщо немає у вас нічого, можна взяти тоненький шар ґрунту теж. Просто з ґрунту його нерівно, ну, незручно зрізати, воно вимазується, а так воно буде собі чистеньке і гарненьке. І я розгортаю цей коврик, він ось так виглядає. Якраз мені буде гарно, дивіться, ідеально, ніби хтось поміряв. Підходити можна, друзі, змочити під краном водою, можна його змочити прямо безпосередньо ось тут. Що найголовніше, це треба, щоб коврик не так, щоб з нього текло, але щоб він і не був сухий, щоб було достатньо вологий. От прямо отут я його зараз так візьму, вимочу, вимочу. Що зайве можна трошки підгорнути, вирівняти. Мій племінничок маленький, брата син, він дуже давно вирощує мікрозелень, йому це все цікаво, він постійно купує, засіває, кладе на бутербродики з маслом і їсть з задоволенням. Такий молодчинка. Тіма, якщо ти мене дивишся, привіт тобі. Я вже думала, якщо тебе десь побачу, то тобі віддам те насіння, але тебе ніде не бачу останнім часом. Так що прийдеться самій тітці твоїй вирощувати. Все, от, вологий він такий, бачите, з нього не тече, але він вологий. Трошки є тут водички, вона ще, бачите, знизу він сухуватий, воно ще все вбереться. І тепер, друзі, розкриваю насіннячко. Професійне насіння, воно, я думаю, що гарної якості, все красиво зійде. Зараз візьму ножика, чи ножиці, вірніше.
Так, і прямо з упаковки густенько буду його сюди засівати. Довільно. Його хватить мені на таких 3 коробочки, я думаю, а може і на 4. Ну, сіяти треба досить густо, щоб воно таке було, знаєте, як травичка молода, як газончик. Зараз я вам покажу, піднесу камеру. Ще в мене тут залишилось точно на 2 таких штучки. Ось, бачите, як це виглядає? Досить таки густенько. Так, друзі, і якщо є контейнери з кришечками, то не заморочуватися, а взяти його з кришечкою і накрити. Я знаю, що люди роблять ще такий пресик, опускають ще одного піддончика, придушують. Ну, я не знаю, я таке не буду робити. Я просто загляну через 2 дні, якщо буде сухий коврик, то трошки, да, якщо буде мало вологи, то збризну. Але я не буду робити прес. Я візьму просто харчову плівку, яка нас завжди виручає в таких випадках. Накрию харчовою плівкою свій контейнер. Можна гарненько обмотати, щоб вона не злізла. Зробимо парниковий ефект. Бажано його раз в сутки трошки провітрити, прокрити, щоб воно не задихнулося, щоб воно подихало хвилинок 5 і назад тоді закрити. Може навіть менше, там, на 2 хвилиночки, щоб воно сапнуло повітря. Все. Так, накрила я, бачите. І тепер треба його поставити в темне місце і тепле, градусів 22, щоб було. Я зараз поставлю під батареєю. Там в мене є коврик, от біля, там, де я сплю, і під батареєю, під тюлю там його поставлю. І коли проб'ються маленькі, як завжди, знаєте, коли починають проключуватися росточки, масово проключаться, тоді я зніму плівочку і поставлю його на вікні. За пару деньочків буде мати дуже корисну мікрозелень. Ось таким, друзі, видався мій день. Я зараз, мабуть, ще зроблю собі кави і буде мій день завершений. У мене ще тут гора посуди, друзі, після холодцю. Ну, але яка гора? 4 кастрюлі великих. Я їх зараз помию і буду відпочивати. Буду готуватись, налаштовуватися, висипатися на село. Завтра в селі зустрінемося. Знову поїду свекрусі зварю їсти, провідаю, що там, як робиться, <laughs> як там мої рослинки, чи замерзла моя гортензія. Я дзвонила, просила чоловікового брата, щоб мені накрили. Вони накрили мені минулі вихідні гортензію. Прикрили, ну, не знаю, чи мішком, чи рядном, я просила, щоб прикрили. Але чи воно допомогло, знаєте, бо 10 градусів морозу, то хто його знає. Ну, я хотіла проекспериментувати. Одну накрила, а другу не накрила. Змерзнуть бруні чи не змерзнуть. Хотілося б її закалити, знаєте, щоб не вкривати щороку. Ну, але як вона змерзне, то <laughs> що то за закалювання? То вона змерзне.
Ось таким видався мій день закоханих. Хороший день, продуктивний, мені подобається. А що, в мене хоч закоханих манікюрчик з сердечками. Потішила себе трошки. На днях вже пофарбую волосся, піду ще на педикюр зроблю, приведу себе в порядок, пофарбую свою сивину. Десь на тижні вже, я думаю. Ну і все, мої хороші, зустрінемося завтра вже, мабуть, в селі, я може ще зранку включуся. Але що я тут буду включатися, як я торбу збираю? Дякую вам, що ви мене подивились, за те, що ви пишете коментарі, поширюєте мої відео. Дякую вам за вподобайки. Хвала і шана всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу, Божої опіки всім, хто на передовій. Всім нам терпіння, міцного здоров'я, радості, щастя, багато любові. До нової зустрічі. До побачення.